О, хто здогадався, що бачите, на рулі, як в ДТЗшки, як в цьому, в Волі на рулі, в Донфенгу на рулі, навіть тут під сракою, воно зручно, бля, реально. По-перше, відмінність. По-друге, зверніть увагу на задній міст. Тож бачимо мости, ну, в інших там конкурентів, скажімо так, вона саму будову моста, рукави ширші сюди до коробки йдуть, бачите, і сам мост таку іншу форму, він грубше йде. Тобто вже то плюс, що сороковка, що була відповідно ходова. Бачите, який ліхтар яркий, світить, світить. Можна вночі працювати. Ну то фігня насправді. Срачі ліхтарі.